Як <титут> ти ставишся до цього? Що наша та короче, пиздота, що сидить там, вона вже взагалі знахабніла, коротше. По три рубля, це 3 рубля, ще три рубля, тобі, коротше, буханка хліба. Як це ти <титут> по три рубля. що, по рубля? Гандони вони коротше. А якщо на тролейбусі будеш перестати по то рубля? Я на коротше в мене он, мій троллейбус. Everyday, every night і все. Це вже коли впадло, то там можу да, сісти, в тролейбус. А якщо... Сі... Скільки тролейбус був? Півтори гри. Та хай собі буде. Ви все могли б зробити не, пі... не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного прийшов чик, оплатив, що. А він собі потім водія пройшов, там заправився, йому записали, коротше, що дньоку ну, було б все шикарно. До самого маршрутку зайшов, там, пікнув того талончика, піш да, ну, прикол. Нашому людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть в мене не повірите, в, в мене немає навіть на пачку сігарет. Не то, що типу, я от пішки ходжу собі, біжу його, то есть... який нахочути роблять. Курс долара такий великий, як ти стане це мерзкость. Це реально мерзость тікає. Ну, от хорошо, ну, розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два. Да? Тихенько, це я вирішу. Я вирішую. Ну, 26 долар, то вони... Вони реально коротше. Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака дівчина, возьмеш сумку, положить кирпич, зайде в облраду, скаже, ти що, сука, Охуй чи що? І бахне його цією сумкою, бо до Путіна в двері постукається смерть з косою, і за всі його гріхи він буде відповідати. І скаже, нахуй така кажись. Будемо збиратися силою. Думкою, честістю і поїдемо на АТО і будемо стояти за свою країну доти. І Будемо вставляти тій пизд доти, доки последній дух не впаде. Там, цього, три Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже взагалі нахабніла, коротше. По три рубля, це 3 рубля, ще три рубля, от тобі, коротше, буханка хліба. Як це ти, по три рубля? На що, серйозно по три рубля? Не. Да? Гандони вони, коротше. гандони. А якщо на тролейбусі будеш переставити, то тролейбусі? Я на коротше в мене он мій тролейбус. Everyday, every night і все. Завжди, коли впадло, то там можу да, сісти типо, в тролейбус. А єси? Сі... Скільки тролейбус був? Півтори гриві. Та хай собі буде. Усе могли б зробити не, під... не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, пройшов там, заправився, йому записали, коротше, що дньоку ну, було б ще шикарно. Так само в зайшов, там, пікнув того талончика, крізь да, ну, прикол, нашому людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть в мене, не повірите, в мене, мене немає навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки хожу собі, от, віжу, який на хочуть, що Курс долара такий великий, як ти стане це мерзлость. Це реально мерзость ті. Ну, от хорошо, ну, розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два... Да? Хенько, це я вирішую. Ну, 26 долар, то вони... Вони реально коротше. Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака дівчина, візьме сумку, положиш, кирпич, зайде в облграду і скаже, ти що, сука, охотні чи що, і бахне його сумкою, бо... До Путіна в двері постукається смерть з косою. За всі його гріхи він буде відповідати. І скаже, нахуй така жисть, Будемо збиратися силою. Думкою, честістю і поїдемо на АТО, і будемо стояти за свою країну доти. Ми будемо вставляти ті піздоті, доки последній дух не впаде.